Для тих, хто зробив мордочки, пропоную мордочки 2. Давайте зробимо квантовий стрибок. Тобто з левела 5 на level 10. <laughs> Суть в чому? Продвинутий варіант. Тут потрібно двоє. Сідайте один напроти одного, десь відстань метр півтора. І один одному мордочки. Хтось зробив мордочку, інший кивнув, щоб ви побачив цю мордочку. Тепер навпаки робить інша людина мордочку, той перший кивнув. І без слів. Ну, звуки якісь там таке-таке, але обов'язково без слів. І ще, неважливо, яку мордочку, неважливо, яку ви рожицю строїте. Просто от хочеться вам таку, таку зробили. Інша кивнула людина. Та інша зробила таку, яку їй хочеться. Перша людина кивнула. Так, попробуйте, ну, хвилин 5. Більше п'яти, більше п'яти. Ой, не знаю, може башню зірвати більше п'яти. Ну ладно, я вас попередив, то вже на вашу відповідальність. <laughs> Так, до речі, якщо щось помогло, пишіть.